Хочу поділитися, можливо, комусь корисне буде, тому що відео в інтернеті немає. Як я замінював запобіжник на хітер Tesla Model S. У мене повнопривідна версія, це трішки важче, в задньопривідній це трішки легше буде. Спочатку ви перевіряєте хітер. Ось там є хітер. Це я розібрав вже його. До нього долізти не дуже важко. Хвилин 10 знімається бардачок, все, що знизу. Залізна тут планочка така буде, також знімається. Та пластикова заглушка, ось вона лежить, знімається з хітера і пробується, чи є на нього, має бути 400 вольт.
А і, до речі, хітер — це ось така штука. Це та заглушка, про яку я казав. Щоб не міняти всього хітера з косою, можна просто відкрутити ці болтики, так само ось цей чорний. Тому що цю косу теж там дуже нелегко міняти.
Розбирається під капотом. Двірники знімаються, жабо знімається, балон тримається до цих підсилювачів по бокам. Далі знімається, на таких кріпленнях тримається. Ось тут болтик відкручується, так само він з двох сторін, з одної і з другої сторони. Знімається все по максимуму, щоб нічого не заважало. Далі ця фішка виймається, вона ось там стояла, тому що я думав цього блока взагалі зняти. Там є такий болтик, який тримає її, а ще є два болтика знизу. Батарея заважає зняти тих два болтика, які знизу тримають цей блочок. Тому прийшлося мені розбирати блочок на автомобілі. Один, два, три болтик отут. І ще з цієї сторони один, до якого дістав, четвертий. І дуже важко, але ця кришка якось так відхиляється. Ось там знаходяться запобіжники. Зараз я їх два штуки вийняв. Один з них в мене перегорів. Ось такий запобіжник 40 амперний. Один робочий, один перегорів. Їх там два штуки стоїть. Зараз прикріплю фото, як вони виглядали, коли там на місці стоять. Виймаються запобіжники, прозвонюються, якщо потрібно, замінюються. Щоб виняти балон, я так само вийняв цей блок запобіжників. Він заважав просто виняти з балону через ось сюди, через цей отвір. З балона повітря я не спускав. Не хочеться мені це робити. Але так нормально можна працювати, нічого не заважає. Зняв це відео для того, щоб людям було легше це зробити, тому що на сервісах Теслах дуже дорого хочуть за цю заміну, від 200 до 400 доларів. Самому це зробити реально. Відео, як я це зробив, знімав, точніше, як це все розбирав, не знімав, через те, що це дуже незручно мені було. Але так для ознайомлення зняв хоча б таке відео. Тому